Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні я вам хочу розказати про апарат D L S дев'ятсот вісімдесят. Багато питань виникає, якими ж методами позбавитись судинних утворень. Найпрогресивнішим і найефективнішим є лазерне видалення. Медична косметологія активно використовує цю методику, щоб допомогти пацієнтам швидко і практично без болю розпрощатись з судинними дефектами. На сьогоднішній день вже багатьом людям знайомі такі шкірні проблеми, як судинні зірочки, гемангіоми, венозна сітка та інші, що здатні принести масу незручностей. Крім естетичного дискомфорту, викликаного таким косметичним дефектом, особливо якщо він виник на обличчі. Подібні прояви свідчать про ослаблення стінок судин. Судинні патології спостерігаються у кожного другого пацієнта косметологічних клінік. Згодом стінки капілярів втрачають еластичність, з'являються сіточки, зірочки, судинні, просвічують крізь шкіру. Найефективнішим і найбезпечнішим методом лікування є лазер для видалення судин. Швидке усунення капілярних дефектів – це D L S дев'ятсот вісімдесят. Апарат лазерного видалення може застосуватись для усунення будь-яких капілярних дефектів. Цей метод має такі переваги. Перш за все, це безпека, відсутність шрамів та рубців, відсутність ушкоджень шкіри, також це миттєвий ефект, відсутність алергічних реакцій. Судини пропадають на очах. Як це працює? Найбільшу ефективність лазер видалення судин забезпечує видалення синіх і червоних судин. Вже з першого застосування зірочки та сіточки стають менш вираженими і бліднуть буквально на очах. Залежно від місця розташування та величини судин може знадобитися дві або три процедури. Видалення судин лазером D L S дев'ятсот вісімдесят має додаткові ефекти. Варто відзначити бактерицидні властивості випромінювань. Використовуючи лазер для видалення судин, ви виключаєте ризики інфікування. Ефект від процедур заснований на здатності еритроцитів поглинати світлові випромінювання певного спектра та перетворювати його на теплову енергію. Діодний лазер D L S дев'ятсот вісімдесят забезпечує локальну дію, що призводить до склеювання стінок судин. Спаяні ділянки згодом розсмоктуються, що призводить до усунення косметологічного дефекту.
Апарат для видалення судин D L S дев'ятсот вісімдесят від компанії Alvi Prague застосовують у провідних європейських косметологічних клініках, що є свідченням високої ефективності коагулятора.